В дві тисячі сороковому році, чи раніше, чи трохи пізніше, можемо зіткнутися з тим, що нас нема кому буде лікувати.
Ну, вирогідність така дуже висока, тому що мотивація зараз іти студентам навчатись на медичний факультет, шість років навчання, три роки, до прикладу, щоб стати навіть банально зараз нейрохірургом, це треба мінімум дванадцять років, три роки е- інтернатури по хірургії і потім ще спеціалізація рік чи два, чи три, в залежності від того, в яку нейрохірургію ти хочеш піти. Тому е- орієнтовно через там рік, півтора-два в нас е- бажаючих поступати в медичний вуз буде вкрай мало, тому що навчатися там десять, дванадцять, п'ятнадцять років, щоб потім отримати заробітну плату в десять-дванадцять тисяч гривень, мало хто хоче. Не вигребе просто держава виключно приватну медицину. Це неможливо. Ми мусимо мати